Привіт. Вам нікуди не потрібно йти. Нічого не потрібно робити. Ви нікому нічого не винні. Вам не потрібно нічого доводити, ні на кого справляти враження. Немає жодної частини вас, яка не вільна. Ваше місце в цьому житті, у вашому житті. Ви вдома. Знайте, що ви кохані та глибоко обожнювані. Ви ніколи не самотні, тому що у вас є ви. Я знаю, часом відчувається, начебто ви ніде не можете вкоренитися, наче ви скрізь чужий. Ви повільно оглядаєтеся на всі сторони і почуваєтеся таким несхожим на інших. Це може змусити вас почуватися самотнім та пригніченим. Але закрийте очі і йдіть глибоко всередину, де ви можете отримати доступ до істини, що ми всі частина того самого, одного величезного Всесвіту. Божественна, магічна енергія. Ми на зв'язку та в гармонії. Дерева, тварини, вітер і зірки. Ми всі чудові. Ваш сусід, незнайомець, людина, яку ви щойно зустріли. Ми більше схожі, ніж відрізняємось. Це означає, що ви можете бути самим собою на вашому життєвому шляху. Не треба нічого вдавати. Просто будьте собою. Будьте гідним, справжнім та сильним. І ніхто не зможе диктувати вам правила гри.
Вдихніть це почуття впевненості та спокою зараз, знаючи, що вам скрізь раді. Це ваш світ, і ви заслуговуєте пустити своє коріння глибоко усюди, де ви вирішите, що це ваш дім. Намасте.